Сформуйте фінансову команду. Управління власними фінансами може бути схоже на збирання пазлу. Треба зібрати всі пазли у правильному порядку, щоб бути винагородженими і розуміти свою велику картинку. Працюючи з одним або більше із цих фінансових професіоналів, може допомогти вам зібрати ці частинки докупи. Радник з податків. Радники з податків можуть допомогти вам вести свій корабель у бурхливому морі податкового законодавства, підготувати повний та точний звіт про доходи і розробити стратегічний податковий план. Кредитний консультант. Якщо ви намагаєтесь перебороти боргові виплати, кредитний консультант може допомогти. Вам слід зв'язатися з кредитним консультантом за першою ознакою, якщо ваші борги стають некерованими. Речі, на які слід звертати увагу при виборі агенції, включають історію, якість, доступність, фахові знання і гарний споживчий сервіс. Фахівець з фінансового планування. Якщо ви тільки-но закінчили коледж або вступаєте в пенсійний вік, практично кожен може виграти від співпраці з гарним фахівцем з фінансового планування. Професійний фахівець з фінансового планування не тільки пропонує поради щодо вкладення грошей, також він має бути здатним допомогти при аналізі переваг для найманого працівника, досліджуючи потреби у страхуванні і створенні системи управління грошовим потоком. Фахівці з фінансового планування також можуть допомогти з майновим плануванням та встановити гарні відносини з іншими фахівцями, такими як бухгалтери та юристи. Адвокати. Адвокати можуть допомогти споживачам у підготовці важливих документів, таких як заповіт або довірчий на управління вашими активами. Адвокати можуть бути корисними, якщо ви розглядаєте варіант з банкрутства або хочете відхилити арешт на заробітну плату або майно. Пари, які стоять перед складним розлученням, також можуть знайти переваги у порадах адвокатів. Адвокати також можуть допомогти споживачам, якщо виникло порушення закону. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що кредитор порушив закон України про споживче кредитування, ви можете позиватися на нього щодо знущання. Працюючи з адвокатом, ви зможете зрозуміти свої права. Перед співпрацею з будь-якими фінансовими фахівцями переконайтеся та перевірте їх сертифікати та ліцензії, поставте їм фахові питання про їх історію та галузь знань. Врешті-решт, переконайтеся, що вам комфортно із вашим консультантом. В ідеалі ви можете стати фінансовими партнерами на все життя.